Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні у мене в гостях Анатолій Снігур, начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області. Пане Анатолію, радий вас бачити.
Вітаю вас.
Абсолютно недаремно ми з вами зустрічаємося зараз саме в ці дні і в цей період. Адже, нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, хто не має прямого контакту і прямого стосунків з нашими підприємцями, а особливо з ФОПами, хочу нагадати, що з 1 січня цього року вступили в дію певні зміни. От саме про ці зміни, зміни оподаткування. Саме про ці зміни ми і будемо сьогодні говорити з паном Анатолієм. Пане Анатолію, зміни, будь-які зміни, напевно, це вже наша психологія, так, будь-які зміни нас лякають. І ми би не хотіли жити під час змін, але, на жаль, ну, якби період життя не вибираєш, і ми саме живемо в такі моменти.
Так, звісно.
Ці зміни для ФОПів, вони готувалися, давно вже про це говорили. Чи це було прийнято рішення дуже швидко, моментально, і от 30 грудня вирішили, а 1 січня вони вступили в дію? Ну, я образно так кажу.
Звісно, ці зміни готувалися вже дуже давно. Тобто мова про те, що потрібно в період війни збільшувати чуть податки, і це сталося. Планувалося це здійснити з 1 жовтня 2024 року, але були певні обговорення, підписання закону в Верховній Раді, підписання президентом, і підписали закон, і тому зміни вступили. Ще є зміни з 1 грудня 2024 року, і також зміни є з 1 січня 2025 року.
Угу. Для того, щоб ми зрозуміли, для кого вступили в дію ці зміни, хто зараз підпадає вже і буде по цим змінам, тобто по новому закону, по новим актам буде сплачувати податки, для інформації, для нашої інформації, скільки ФОПів або яка кількість ФОПів взагалі здійснює діяльність на теренах нашої області?
Станом на 1 січня 2025 року платники, які здійснюють діяльність, перебувають в основному стані, це більше 75 тисяч платників. На 1 січня 2024 року така кількість складала 64 тисячі платника. Тобто на 11, більше чуть ніж 11 тисяч кількість платників зросла.
Угу.
Якщо взяти платників єдиного податку, то станом на сьогодні їх 63 тисячі, а раніше було їх 58 тисяч. Тобто є також рост.
На 5 тисяч, так.
Певний ріст, да, це єдинники. Решта то платники, які здійснюють свою господарську діяльність на загальній системі оподаткування.
Про що говорять ці цифри? В мирний час ми би говорили, що система працює, система бізнесу працює, раз, система малого і середнього бізнесу працює, це би ми обов'язково говорили, два, система оподаткування лояльна до підприємців, і вона також працює, і ми бачимо збільшення людей, які вирішують конкретно займатися бізнесом.
Так, і продовжується.
І продовжують.
Така тенденція йде постійно, з року в рік.
Так. Зараз у нас війна. Ми можемо говорити, наприклад, що під час війни для того, щоб посилити, ми ж знаємо, куди йдуть податки. Податки, в першу чергу, вони йдуть і в тому числі на Збройні Сили України. Ми можемо говорити про те, що, наприклад, люди, які переїхали з інших, зі східних, наприклад, областей і осіли, наприклад, в Вінниці, вони також хочуть займатися бізнесом, вони також хочуть тримати якби своє життя в своїх руках, свої гроші в своїх руках, і вони також тут відкривають і також тут продовжують. Можемо про це говорити?
Так, є такі фізичні особи-підприємці, які переїжджають, які релоковані, здійснюють у нас господарську діяльність, їх понад 250 платників, які є на загальній системі платниками єдиного податку, використовують найману працю, також наймають людей, із найманими приїжджають, різні випадки є.
Угу. Тобто тут абсолютно різні форми і різне оподаткування.
Так.
Окей, пане Анатолію, тепер до сум. Які суми податків, от ви вже сказали, на 24-й рік у нас було 65 тисяч, на 25-й у нас, 1.01 у нас зареєструвалося 75.
55?
А тепер про суми. Які суми були сплачені, якщо ви знаєте, якщо у вас є зараз ця інформація при собі, яка сума податків була сплачена за результатами 23-го року, це правильно виходить, так?
Так, да.
23-го, в 24-му ви можете це оприлюднити. І, можливо, вже щось є по 24-му.
За 24 рік платниками фізичними особами-підприємцями різних форм, загальщики та єдинники сплачено близько 2,8 мільярда гривень. Якщо порівняти з 23 роком, то ця сума склала 2,2 мільярда гривень. Тут спостерігається також приріст, майже там, да, приріст є, майже там 27%, і це позитивно.
На 0,6. Угу. Угу.
Якщо взяти, зокрема, окремо по податках, найбільше надходження в нас по єдиному податку. Це місцевий бюджет. Сплачено за 24 рік 1,9 мільярда, а в 23 році 1,3 мільярда. Тут ріст значний, 46% майже, тому сумлінність платників спостерігається і продовжується.
Угу.
І ми надіємося, що в подальшому також буде так. Сплачують також вони, платники, єдиний соціальний внесок в розмірі 565 мільйонів десь заплачено за 24 рік. Податку на додану вартість, акцизного податку, рентної плати близько 260 мільйонів.
Також сплачують податок на доходи з фізичних осіб та військовий збір від здійснення господарської діяльності. Це загальщики близько 91 мільйона гривень.
А суми значні. І ще раз хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що пан Анатолій зараз говорив про суми в області, з огляду на область, не на місто, а на область. Бо хтось може тільки що до нас під'єднатися і подумати: ого, скільки місто податків отримує.
Платники Вінниччини.
Це область. Пане Анатолію, а тепер питання про те, що я починав. Зміни. Зміни з 1.01.25 року. Які зміни? До кого? Чи абсолютно вся лінійка ФОПів, вибачте, що я так зараз кажу, всі абсолютно ФОПи на собі це відчують. Що змінилося і які зміни вступили з 1 січня?
Основні зміни, які вступили з 1 січня, це те, що платники єдиного податку мають сплачувати військовий збір. А саме платники першої, другої та четвертої груп мають сплачувати військовий збір в розмірі 10% від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня. Вона складає 8 тисяч, необхідно платити 800 гривень включно до 20 числа місяця. Можна заплатити на весь рік авансом.
Угу.
І що стосується третьої групи, вони сплачують від свого задекларованого доходу 1%. У них буде перший період декларування, це перший квартал 2025 року, протягом 10 днів з дня граничного терміну подачі декларації. Це основне, то, що стосується єдиників і військового збору. Також тут передбачена штрафна санкція за несвоєчасну сплату. Платники, які зазначені в першій категорії, перша, друга та четверта група, це 50% вони мають сплатити штрафу в разі несплати або несвоєчасної сплати.
Угу.
І від 800 гривень, це буде 400 гривень.
50% штрафу від якої суми? Угу.
І платники третьої групи, вони відповідно до 124 статті Податкового кодексу зобов'язані платити 5 або 10% штрафу в залежності від кількості днів затримки. Тобто до 35%, після 30 – 10%.
Угу. Чим довше тримаєш, затягуєш, тим.
Так, да.
Угу.
Ще слід зазначити, що повернуто сплату єдиного соціального внеску платникам єдиного податку. А саме з 1 січня вони також зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок в розмірі 1760 гривень щомісяця до 20 числа, це 22% від мінімальної зарплати, і в разі несплати своєчасної 20% штрафу.
Тут же незалежно, скільки ти протягнув.
Незалежно.
Угу. Зрозумів. А розганялося ще в грудні, а після 1 січня ще більше і більше.
Розганялася теза, що ось, як завжди, там все пропало, все пропало і так далі, і так далі. Іншими словами, ці збільшення, зміна оподаткування, на вашу думку, налякає? Перший варіант відповіді налякає, другий варіант відповіді відіб'є бажання, і в результаті ми можемо отримати теоретично зменшення офіційну кількість ФОПів. Чи не вплине на роботу ФОПів і на те сумління, і на ті виплати, які от вони раніше робили і зараз будуть продовжувати робити? Ваша, нехай навіть суб'єктивна думка. Пане Анатолію, як ви думаєте?
Я вважаю, що налякає, ну це моя суб'єктивна думка.
Суб'єктивна, я підкреслюю, суб'єктивна.
Так, да. Ми надіємося, що на нашу сумлінність, на сумлінність платників, що вони будуть продовжувати сплачувати, вони мають це робити в період повномасштабного вторгнення, в період війни. Других варіантів нашої держави і в наших платників, і в нас самих немає.
Угу. Податок – це найперша форма і найпростіша, і найузаконеніша форма нашої підтримки і нашого донату.
Так, звісно. Так, звісно.
Це так.
Про рахунках хочу ще зазначити, що близько 30 мільйонів гривень щомісяця буде надходити від, ну, заплановано, так спрогнозовано, від єдинників першої, другої та четвертої групи щомісяця військового збору до державного бюджету.
Угу.
Це дуже велика цифра для...
Це тільки з Вінницької області.
Так, це лише з Вінницької області прогнозовано так.
Лише. Угу. Ідемо далі. Початок року. Початок року – це не тільки, і в даному випадку це не тільки 1 січня 2025 року, а і зміна оподаткування ФОПів, а це ще певні податкові зобов'язання для громадян. Я маю на увазі декларації про майновий стан і про доходи. Пане Анатолію, чи є якісь зміни в цьому напрямку, чи щось змінилося? І якщо ні, то ні. Якщо щось змінилося, будь ласка, ваш коментар.
Наразі змін поки не торкається 24-й рік. Все, що потрібно було і раніше декларувати, так, і раніше, і потрібно зараз.
За 24-й. Угу.
Це доходи від провадження господарської діяльності, це ті платники, які здійснюють діяльність на загальній системі оподаткування, самозайняті особи – це адвокати, нотаріуси, громадяни мають задекларувати свої доходи від продажу інвестиційного активу, від здачі майна в оренду, в разі отримання іноземних доходів. Тобто все, що було, те й залишилося.
Тут ніяких таких кардинальних, таких сильних змін.
Ніяких змін. Зміни стосовно військового збору, вони торкнуться деклараційної кампанії 25-го року, а саме необхідно буде подати декларацію до 1 травня 26-го року і задекларувати відповідні доходи.
Угу.
І там сплата буде військового збору вже не 1,5%, а буде вже 5%.
5%, так.
Так,
Ну, тобто, нам відома ця схема, тобто ті, хто мали подавати декларацію за минулий рік, як завжди, до 1 травня це все було зроблено.
так.
Тобто нічого не міняється і так само
Не змінилася ставка податку 18 податок на доходи з фізичних осіб та ставка військового збору півтора.
залишилося. От військовий збір тільки да, півтора, но він збільшується на 5.
Він збільшиться, це вже коли будемо декларувати доходи 2025 року.
Да. Ну, це за цей рік виходить. Можна так сказати, за 25-й рік ми будемо вже розраховувати на це.
Так, да, так.
А якщо говорити загалом, чи можна, до речі, говорити, тому що фінансова інформація, деяка фінансова інформація, це також може бути державною таємницею. Так от, чи можемо ми говорити про задекларованість громадянами? Скільки було, до речі, задекларовано громадянами за минулий рік?
За 23 рік.
За 23-й ми можемо говорити.
Понад 2 мільярда гривень. Громадянами від певних доходів, отриманих понад 2 мільярда гривень.
Угу.
За 22 рік було 1,8 мільярда гривень.
Тобто, знову-таки, про що говорять цифри, коли вони збільшуються? Ми стали краще жити? У нас більше заможних громадян?
Можливо, і так, але це в першу чергу, я вважаю, в період війни це сумлінність платників податків і всіх громадян.
Найпопулярніше питання, я зараз згадав, найпопулярніше питання у мирний час – це а скільки у нас мільйонерів? Це традиційно ми, да, пане Анатолію, ми традиційно ставили це питання.
В 22-му році їх було 293, здається, а в 23-му біля 900.
Що можна говорити зараз? Угу.
Так, збільшились. Це ті, що задекларували майже в 3 рази.
Майже більше, ніж втричі.
Так, да.
Молодці, нехай працюють. Ну, тому що збільшення мільйонерів – це збільшення податків.
Звісно. Так.
А збільшення податків – це соціальна сфера. Як не крути. Ну що ж, класно. Не будемо робити прогнози <laughs> прогнози і ставки.
Будемо вірити.
<laughs> Будемо вірити, да, не будемо робити за 24 рік. Ну що ж, ну подивимося до травня 25-го, подивимося, які будуть декларації за 24 рік. Ще раз я хочу повернутися до декларацій громадян. Якщо ви сказали, що декларації громадян за минулий рік це 2,2, якщо я не помиляюся, мільярди, чи 2,9,
То були підприємці 2,9, а громадяни 2.
то підприємці, а громадяни 2, 2, понад 2.
Понад 2, так.
А чи, напевно, у вас є, ну, не плани, а, напевно, сподівання, так скажімо. Які сподівання, на яку кількість сьогодні от очікувати цього року?
Цього року, звісно, ми очікуємо на більші задекларовані доходи і, звісно, більша сплата податків.
як мінімум з таким же ж самим приростом. Мінімум.
Ну, я розумію чудово, що такого приросту, як кількість мільйонерів, напевно, ви навіть про це не мрієте. Що в 3 рази більше, <laughs> напевно.
Ми будемо намагатися, щоб не менше.
Да. Так, ще одне питання. Питання стосується наших громадян, які виїхали і зараз перебувають за кордоном. Їхнє оподаткування. Що їм треба декларувати і як у них проходить, як у них з оподаткуванням?
Ті громадяни, які внаслідок російської агресії були вимушені покинути Україну і там отримують благодійні допомоги, допомогу на винаймання житла, вони, якщо отримали її протягом 22, 23, 24, а також наступні роки до 30 грудня року, в якому буде припинено військовий стан, дані доходи не потрібно оподатковувати і сплачувати з них податки.
Угу.
В разі, якщо в цього громадянина виникає обов'язок сплатити отримав інший вид доходу, то в нього виникає і обов'язок зобов'язання іншого плану там заплатити, але задекларувати ось ці допомоги іноземні потрібно, але сплачувати податки не потрібно з них.
Зобов'язання зовсім іншого плану, так. Знову-таки розганяється іноді така теза, що ось ви там ви виїхали, ви будете сплачувати податки і в Україні, і будете сплачувати податки за кордоном. Тобто іде тема про подвійне оподаткування. Немає, наскільки я розумію, подвійного оподаткування немає.
Немає. Немає.
На тій території, на якій ти знаходишся, на тій території держави, якої ти знаходишся, такі податки ти і сплачуєш.
Ну, якщо отримані доходи певні, потрібно розмежовувати, тому що є доходи, які обов'язково підлягають оподаткуванню і на території держави, де платник проживає, і на території України.
Угу.
Тому підписується багато меморандуми стосовно, щоб уникнути подвійне декларування. Тому все прозоро і так.
Тут все спокійно, тут все прозоро. І на завершення, коротко нагадайте, будь ласка, які доходи слід декларувати і який граничний термін виконання цих переказів, цих проплат і свого обов'язку.
Декларувати потрібно всі доходи, які не оподатковані податковим агентом, тобто від здачі майна в оренду, від продажу інвестиційного активу, від отриманого прощеного боргу, від отриманих іноземних доходів, можливо, там хтось десь щось має, якесь підприємство, і то підприємство виплачує йому доходи, від продажу там рухомого, нерухомого майна без участі нотаріуса.
Угу.
Потрібно задекларувати їх до 1 травня і сплатити податок до 1 серпня.
Угу.
Декларація, ще раз повторю, до 1 травня і проплата до 1 серпня.
Так. 1 серпня. Так.
Тобто там є 90 днів, ти спокійно можеш це зробити.
Так.
Дякую вам. Ще раз нагадаю, Анатолій Снігур, начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми говорили про зміни в оподаткуванні, які вступили в силу з 1 січня 2025 року. Пане Анатолію, я так розумію, якщо виникнуть якісь питання, то абсолютно спокійно можна звертатися до податкової служби, можна звертатися до вас, якщо не напряму, то опосередковано до ваших колег, і отримати вичерпну відповідь.
Так, звісно. Звісно. Будь-яку допомогу, будь-яку консультацію. Є телефони гарячих ліній, є центри обслуговування платників, завжди відкриті, і керівники, і працівники. Тобто, звісно.
Все працює. Все є, все працює.
Так.
Я вам щиро дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу і далі продовжується наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.